Так, всім привіт. Це, що ми в Ромнах накупляли. Ну, це, це таке, що в кухню. Це таке, що добре, на стіл. А так, що ми? То мішок сахару купили, то чоловік собі обувачок купляв багато зимових, і калоші, і якісь, ну, всяке там різне, фільтра на воду, на машину, запчастини. Ну, ну то, то мені не, не цікаво. Ось о. Ось такі конфетки, цукерочки. Таких не пробувала, халва якась в шоколаді. Отакі їла, мені такі подобаються. Мармелад желейний і в білому шоколаді. Ну, отаку всі знають. А що по цінах? Оця сто вісімдесят, оця сто шістдесят, а цю не пам'ятаю, ну десь теж. Це на базарі в Ромнах є такий дешевший магазин, там оптові ціни, і там купляла. Тепер бачок отакий чоловік собі купив, щоб з дому їсти возити. Шоколадка якась акційна. Оце таке я собі купила. Ніколи не купляла, це щось захотілося. Імбиря. Ой, ой, в мене кофе кипить, щас виключу. Так зашипіло, що ж страшно. То чоловіку так кава заварюється. Так, імбир. Оцей імбир витягнув на сімдесят п'ять гривень. Потім бананчики такі, що я там купилась, там можна карткою. Ми якось на базар заїхали не з тої сторони, де банкомати. І виявилось у нас е, готівки, ну, гривень триста готівки. У мене трошки, там у чоловіка трошки. І ми це шукали такі магазини, де можна карткою, тому що далеко було йти. Отакі банани. Отакі банани по п'ятдесят гривень. Вони такі ось перезрівши, покоцані по п'ятдесят. Нормальні були по сімдесят п'ять. Ну ось я такі люблю. Вони такі м'якенькі, солоденькі, обалденні, я такі люблю. Я не люблю, коли відкриваєш банан і його гризти треба, він там білий, твердий і все різне. Так, оце із хріном за мною дядько гнався. Каже, купіть, ось понюхайте мій хрін, які пахучі, які все. Ну, я такі, <laughs> такі приправки люблю. тридцять гривень. Ми в його моркви купляли у тому пакуночок. Моркву він все нам хотів більше дати, ну, хватить нам стільки. І оцей хрін. Ну, холодець треба варити тепер.
Чи ковбаси робити. Так, приправи. Такі ми приправи любимо. Це чоловік із Польщі, як вперше привіз. Нам вона сподобалась. І є ларьок, палатка на базарі в Ромнах, там польські товари. Ось о, отакого. Раніше колись купували, робили, як воно мені подобалось. І це купили нажарить, насмажити в олії. Оце двісті грам, сорок п'ять гривень. Тепер ось така приправа, тут кілограм. Оця кілограм сто п'ятдесят гривень. Оця, я не пам'ятаю, сорок чи сорок п'ять. Так, чайок. Такий є чайок. Це чоловік спочатку такий купляв, потім і мені сподобався. Тут скільки? двісті п'ятдесят грам, сто десять гривень. Так, куди ти бекнулась? сто десять гривень. Ковбаски лебединські. Це придністрянська якась, а це, а це мисливська. Ось ми упаковочку взяли. Чоловік і собі візьме, мені залишиться отакий чайок. шістдесят п'ять. Оцей чайок шістдесят п'ять. Він не пакетований, щось я перепутала, я хотіла такий в пакетах, не туди глянула, коротше, купила такий. Ось заварила, будемо пробувати. Ну, мисливські ковбаски, всі знаєте, вони добрі. Так, ось о, шкірки з тих бананів не викинула. Отакі вони страшненькі були. Ну, самі банани такі, я вже тут <laughs> з'їла, я голодна, як собача. І ось красноградське. двісті, а ні, чотириста грам, оце сімдесят гривень. Оце вісімсот грам за сто сорок. Так, оце такі наші покупочки. Ну, так, дуже дорогі там запчастини на машину були. Фільтра. Фільтра на воду ми ставимо щось біля п'ятсот гривень, там два фільтра ставиться. Чоловік пішов ось міняти. А, що ми ще купили? Коропа ми купили здорового. Короп на триста гривень затягнув десь. У холодильник його бекнули. Ну і таке цікаве все. А те я ж кажу таке нецікаве. <laughs> Ну це як він біг <laughs> з цим хріном. Каже, ви понюхайте, яке таке добре. Ну, що ж. Кажу чоловіку, тепер треба холодцю варити. Він, ой, холодцю, так а як же мені тепер треба посудинку купити? Пішов в Аврору, це ж таку посудку. Так кажу, дві сімсот, це ти весь холодець забереш, це відро холодцю треба варити.
Ну, наваримо. Ножка є у мене куплена. Так, всім пока. А ми чай заварили. Кава ось чоловіку зварилась, чай мені ось уже настоявся. Ми так замучили. Чотири години зараз. Вже починає сутеніть, ну ми по видному ще приїхали. Всім пока. Може, ще що буду знімати сьогодні, не знаю. Всім доброго ранку. Заповнила посудинку чоловіку холодцем. Утром кричить: я ж просив холодця, а не м'яса. Ну він оце такого не любить, йому аби оце водички побільше. Ну, водички не вийшло водички. І оце вийшло в мене холодцю, здоровенну каструляку варила ось два і сім літр і дві мисочки. І ось ми вже одну мисочку чоловік їв, це я вже доїдаю остатки. І хрін, ну хрін же добрий. З-за цього хріну тільки холодець і варився. Як наздогнав дядько нас, як дав понюхать хріну свого, у нас зразу у голові холодець промайнув, приїхали додому і давай варити. Так, це я зараз снідаю, чоловік вже поснідав. Оце такий йому банячок. Каже, водички йому. Ну, слухай, водички. Водички то й сам звариш. Купиш бульйонних кубочків, желатину і хоч відро такої водички пахучої. А це, це тут і ножка, тут і курочка, тут м'ясо. Всім гарного дня. Знімай. Такий карапець. Отаке кабаня, поки чоловік розібрав, каже, впрів. Здоровенне. Скільки йому? Три кілограма десь було?
Два.
Два. Два з половиною, бо він триста рублів затягнув. Чоловік мене поправив, що гривень треба казати. Але це для, для пупсика і компанії. триста рублів. Рублів. Перевернись там і тазик візьми, щоб не ригалось тобі. Так, розробляємось. Голова. Я за рублі, <laughs> хочу сказати. Мабуть, у Сумській області ще довго будуть так говорити, особливо люди старшого віку. Це тому пупсику, який не знав, до чого прицепитися. Все, не знаю, чи відео дивилися, чи ні, там відео наполовину суржик і койде проскакують російськомовні слова. Ну, не, не зовсім я гарно по-українськи розмовляю, але це чомусь людину не смутило.
А рублі в печінці застряли. І там стільки гадостів було понаписано. І мені, і чоловіку перепало, якого, <laughs> яким боком він там. Ай, що я хотіла сказати? Ну, пупсику привіт. Держи там тазик біля себе. Цей короб коштує триста рублів. Ще тобі повторю, щоб тобі ще раз затошнило. А всім українцям, <laughs> всім українцям він коштує триста гривень. І такий здоровенний, ось, каже чоловік, поки його розроблює, ось почистив, розрізав, як, каже, порося в'єтнамське розділав. Коточка наш спить. Ох, вздохнув і далі спать. Кицюль, скільки він наївся, це не описать. Ай-яй-яй. Поїхав. Коли приїде, тепер не знаю. Залишилася зі своїми котами, з такими це наглими мордами, яке ось лягло на батарею і бачить усе, що на столі робиться. Да, кота? Тобі там не пече? Бо там батарея гаряча. Він ото перевернеться то спиною, то лапками. <laughs> І лежить. Так, поїхав чоловік, я можу трошки пов'язати. Оце як приїхав, а коли він приїхав у п'ятницю вечором, як відложила своє в'язво, оце тільки сьогодні неділя, ось після семи вечора тільки взяла в руки. Якось не до того. То туди поїдеш, то щось зготувати, то постійно зайнята.
Це у мене, я не знаю, що це, це перед буде, чи це зад буде, це доньки в'яжу кардиган. Тут у мене ще такі страхи є, що я боюсь, що мені не вистачить пряжі. І оце, оцей страх тормозить мені всю роботу. Я не знаю, як починати, що починати. Так щось починаєш навмання, в'яжеш. Ну, оце таке зв'язала. Тут іще трошки не закінчене. Тепер я буду починати, мабуть, перед із двох частин, як кофтина. І теж отак з узорами, з усім, у мене два клубка ще пряжі буду в'язати. І якщо мені не вистачить, то я, <laughs> мені прийдеться тоді оце перев'язати і зробити спину просто лицевою. Як знаєте, на лицеву в'язку йде набагато менше пряжі. Оце така морока. Ще так тяжко мені нічого не давалося у в'язанні. Так, це зараз відложу. І тут іще ось така морока. Це в мене рукавцята. Рукавцята міряла я доньку, було написано п'ятдесят сім п'ятдесят вісім сантиметрів. Я такі зв'язала. Тепер їх попрала, попрала і виявилося, що отут, отут п'ятдесят вісім сантиметрів. Оце стільки лишку. Вони чи розтягнулися. От вам і зразки. Зразки я в'язала, бачили всі, здоровенні в'язала сюди зразки. Вираховувала петлі, малювала схеми. І отак, виходить, ну, сантиметрів п'ять. Ну, тут таки дебелий такий шмат лишньої пряжі буде. Ну, це розпустити, це не важко. Це швиденько все розпуститься, будуть рукавцята такі, як треба. Оце така морока. І тепер же оце перед, зад теж таке виходить, що в'яжеш, а потім попереш і не знаєш, яке воно буде. По зразку зробила зразки і такі здоровенькі, воно не сідало. Отак у довжину, не в ширину, нікуди не сідало. Який був, такий залишився зразок. А тут оце так. Гляньте, що в мене є. <laughs> Яка цікавинка. Колекційна річ. Це я на кінець відео так Веселуху таку покажу. Це платочок такий, куплений в секонд-хенді. Гляньте, які вони цікаві машини. Це взагалі. Поїхали ми з чоловіком по хендах. Він нічого не хотів, сказав, що в його все є. Я хотіла собі якусь толстовку, худі, якесь таке щось, таку флісочку. Ну, якесь таке. Я таке й шукала. Ну, на мій розмір, там швидко це все шукається, підходиш, у нас так по розмірах все повішано, по видах одягу. Хоп, пробігся, нема. Вдруге поїхали. І так уже нам <laughs> важко було, там ще треба було вулицю переходити. По дорозі така квашня, у мене й ноги мокрі були. Дошли до другого, здоровенне секонд-хенд, здоровенне. Теж так подивились, ну нема. Таке щось типу було, як на мене, але я побоялася обрати. Там і ціна якось здорова була, щось воно за двісті рублів виходило, і дивлюсь, що я можу в його не влізти. Кажу чоловіку, тобі таке треба? Ні, не треба. І оце, <laughs> що я знайшла, це я знайшла такі платочки. Вони мені так сподобалися. <laughs> Зараз другі розверну. Ось такі другі. Що воно за тема така? Тут карети. Надо, мабуть, погуглить, подивитися, може це таке якась серія якогось Версаче чи Дольче Габбани, чи <laughs> ще чогось. Ну, мені кольори сподобались. Я люблю жовтий колір і зеленясте таке. Я взяла ці платочки, носилась з ними, носилась, тоді ту толстовку, що ми з чоловіком знайшли, ми її покрутили, покрутили, якось вона мені як то не хоче, думаю, мабуть, мала буде на мене, він не захотів, та й платочки не хочу, <laughs> положила їх. Потім таки думаю, та ні, ну, вони ж такі легенькі, вони такі кумедні, піду візьму. Пішла шукати, їх нема. Їх уже хтось ухопив. Коли такі, блін, прийшлось перерить там такі ящики здорові. Їх уже зарили десь на саме дно. <laughs> Чоловік поруч стояв, сміявся. Я таки відрила ці два платочка. Вони заважили, ой, коротше, двадцять гривень за їх. Оце за все це двадцять гривень. Ще питають вам, той паку, пакуночок надо. Я не знаю, може там пакуночок якийсь такий, знаєте, спеціальний, такий коробок із бантиком. Ну, я щось кажу, да ні, я кажу, в карман візьму. <laughs> Вийшли ми з того секонд-хенда, залазимо в машину, і я відкриваю бардачок, і ті платочки йому в бардачок ложу. <laughs> Він тоді попосміявся, каже, ну ти мені там їх іще й забудь, я хлопцям їх відвезу. <laughs> І ось буквально він уже машину як собирав, їхав, приносить мені ті платочки, каже, на забери, раді Бога, бо так і залишиться. Для чого це я їх купила? Я не знаю, чи я їх носитиму. Це, дивлюсь, там воно всяка така мода-мода. І знаєте, так на, на шию так одівають, так цепляють. Як мені подобається, якщо молода дівчина, ну не молода, там якась жінка, от така блузочка в її одного кольору, ну, допустим, білого, і на шиї такий платочок, от так зав'язаний, так набок так <laughs> кінчики, або на сумочку, або на поясочки. Оце мені так, сама я не люблю носити. Я взагалі на шиї нічого не люблю, щоб мені на шиї був якийсь зашморг, якийсь хомут, я це терпіти не можу. Але коли на других людях, як мені це подобається. <laughs> І це такі дві, два платочки, ну, може, донькам запропоную, вони молоді дівчата, може, так де на сумочку нацепить, щоб таке висіло. Ну, цепляють же так на поясочки. Ну, хто в темі, той знає. А тоді взагалі дивлюся, ну, ладно, не будемо нікуди цеплять, нічого. Мені подобаються ці машини. Навіть якщо донькам не захочуть вони це все взяти, оці машини мені подобаються. Я їх буду так дивитися. Оце такі платочки. Чуть не заїхали до хлопців. <laughs> Отакі діла. Так, всім до побачення. Буду я змонтую це відео, виложу там покупочки з Ромнів. Та буду сідати і робити перед на той кардиган бідний. Розраховувати, якщо. Всім тихої, мирної ночі.